Всім привіт! Я щиро рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас з вами ціль цього відео дуже проста – відкрити посилку. Це, власне, все, що ми з вами будемо в цьому відео робити. Проте посилка має бути надзвичайно цікавою, вона мною дуже очікувана, там багато різних розмальовок. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте нарешті будемо її відкривати. От, власне, отаку величезну посилку ми з вами сьогодні будемо відкривати. Вона мала бути ще більшою. Це посилка з корейського магазину Yes24. Давайте трішки розкажу, щоб ви розуміли, що це, де я замовила. Власне, це розмальовки з Південної Кореї. Замовляти зараз все я, напевно, радила б через Нову пошту. В них дуже зручний сервіс міжнародної доставки, вже в дуже багатьох країнах є відділення, і вони надають форвардингові послуги, тобто вони надають вам місцеву адресу для різних місцевих магазинів, і ви можете з задоволенням робити покупки в різних магазинах світу і отримувати їх в своєму відділенні Нової пошти або ж там в поштоматі найближчому, як вам зручно. І от нещодавно Нова пошта відкрила відділення в Південній Кореї. І, звісно ж, я не змогла повз пройти, тому що я дуже люблю корейські розмальовки. Це, напевно, улюблені мої розмальовки, їх в мене найбільше в колекції, якщо так по країнам розділити, то саме корейських книг у мене найбільше. І є ті розмальовки, які не продаються там, ну, наприклад, на Декомейді, де мені доволі зручно купувати розмальовки, це швидко, це безпроблемно. Є ті, які, ну, дійсно вже там старі, там, не знаю, там 18-го року чи якого ми зараз з вами побачимо. І їх там немає, оскільки вони там не надто популярні. І, звісно ж, замовити їх можна виключно з Кореї. Так як зараз прямої доставки немає, а, до речі, в Yes24 її і не було, то, звісно ж, я скористалася моментом і замовила саме ті розмальовки, які я дуже давно хотіла би отримати. Значить, в Yes24 це дуже великий магазин, в них, напевно, є всі книжки, в них є свій сайт, ну, тобто, ви розумієте, нас цікавить локальна доставка, тобто нам не потрібно шукати магазин, який би робив доставку за межі Південної Кореї. Ми шукаємо звичайний магазин, який робить звичайну локальну доставку. Це <laughs> набагато простіше і дуже розширює список магазинів доступних. Проте я замовляла раніше на сайті Gmarket.
Це, ну, він типу як маркетплейс, і там є дуже багато різних продавців. І я в продавця YES24 купувала через оцей сайт Gmarket. Чому саме там? Розказую, чому я не купувала в них на сайті. До речі, на цінах це ніяк не відрізняється. В корейських розмальовках є така дуже цікава штука. Зараз я вам покажу, якісь ми тут заяви. Ось тут ми з вами бачимо ціну, бачите, 15 тисяч корейських вон, напевно. Вони ж? Да, вони. І ось якщо ця ціна вона надрукована на розмальовці, всі розмальовки, вірніше, ця розмальовка у всіх магазинах, вона буде коштувати саме так і ніяк інакше. Ну, звісно, якщо ми кажемо про локальні магазини, вже якщо там інші магазини в інших країнах, то, звісно ж, ціни можуть відрізнятися. Тобто ціни однакові, де ви купуєте, не має значення. Чому я обрала Gmarket? Тому що, по-перше, мені вже він знайомий, я робила там раніше замовлення. І по-друге, мене цікавили розмальовки з двох різних магазинів. Тобто тут в мене зараз має бути 5 різних розмальовок. Ми з вами зараз їх відкриємо, подивимося і я сподіваюся, будемо дуже щасливі з того, що ми тут отримали, але їх мало би бути тут 7. Власне, коли я раніше замовляла доставку з Gmarket, я замовляла їх в Штати. Тобто так, в мене була дуже така незручна доставка з точки зору логістики. Знову ж, коли війна почалась, то прямої доставки до нас ні звідки немає. І я була вимушена замовляти через Штати. Тобто я замовляю доставку DHL з Південної Кореї в Штати на американський склад Нової пошти, і вже звідти я замовляю її в Україну. Ну, від мене це особливо ніяких там не потребувало незручностей, просто це таке дуже довге логістичне плече, і доставка DHL, вона в принципі дорога, тому я чекала, в них там раз в рік є акція, коли доставка DHL 50% знижка. От, і я колись замовляла саме на таку знижку, в цьому році я трішки на неї спізнилася, засмутилася, але потім Нова пошта відкрила, власне, своє представництво в Південній Кореї, і все стало ще зручніше. Власне, по доставкам я, боже, ніяк не прийду до того. Я обов'язково, спробую прям максимально швидко записати відео по якимось доставкам, де ж як краще замовити.
Давайте, напевно, все ж тут спробуємо сконцентруватися саме на ось цій посилці, але я тут продовжу, закінчу, верніше, розкажу, чому саме на Gmarket я її замовила. Власне, мої 7 книжок продавали два продавці. ЄС24 продавав 5 книжок, і ще один продавець продавав 2 книги. Так от, коли я замовляла їх в Штати, власне, чому я почала вам про це розказувати, як працював Gmarket? Самому Gmarket обидва магазини, у мене тоді теж були замовлення з декількох різних магазинів, мені здається, взагалі з трьох. Всі вони йому поприсилали. Сам Gmarket їх запакував в одну коробочку і мені в Штати їх відправив. Я сподівалася, що тут буде так само. Ну, взагалі, навіщо я це робила, щоб мені дешевше обійшлася доставка. Ви розумієте, що чим більше книжок ти замовляєш в одній посилці, ну, тим дешевше воно буде. Про розрахунки, знову ж таки, я розкажу потім, якщо це вам цікаво. Але вийшло так, що, скоріш всього, на локал вони працюють по-інакшому, коли продавці безпосередньо самі відправляють покупцям посилки. От, як вийшло в мене. Можливо, я частину з цього виріжу. Давайте будемо відкривати. Дуже-дуже довго розказую. Так от, тут в мене лише 5 книжок. Ні, ну не лише, це дуже багато. Але замовляла то я 7. І, до речі, ті дві мені відмінили, кошти мені повернули, тому що я так зрозуміла, що однієї з книжок в наявності не було. Але я вже була встигла побачити ще одну розмальовку, закохатися в неї. Вона від того ж автора, від якого в мене є вже одна книга, і вона просто безмежно крута. Я її, до речі, почала в цьому місяці, боялася починати півроку. І я від цього ж автора побачила ще одну розмальовку. <laughs> Тому я перезамовила дві книги, одну ту ж саму, а одну вже новеньку. Але це ми з вами вже будемо дивитися, коли вони приїдуть. Ну що, власне, давайте до розпаковки. Так, боже, як їх багато. Я, певно, ну, 5 я не пам'ятаю, 5, може, колись я замовляла, але якщо прийшло б всі 7, то точно ні. Так, ну що, давайте швидесенько спочатку подивимося, що я замовила. Я замовила чудову розмальовку про панд. Боже, яка вона гарна. Та ти що? Тверда обкладинка, такий корінець незвичний. Ну, зараз роздивимося. Далі.
Ой, яка вона невеличка, прикольна. Це друга частина. Перша частина цієї книги, вона виходила, мені здається, десь 1,5 роки, може тому чи що. Вона мені видалася... Вона мені дуже сподобалася ще тоді, але вона мені видалася дуже складною, я її не придбала, ця мені видалася легшою. Потім розкажу вам чому. Так, цю книгу я навіть не знаю взагалі, як її розмальовувати, але я, ну, напевне, десь близько 4 років я про неї мріяла. І вона така легенька, до речі, я думала, вона мені буде найважча, вона ж така легенька. Далі ось така розмальовка. Боже, яка вона приємна. Така ніби софтач, але ні. Це розмальовка новенька, вона вийшла нещодавно, я все чекала, чекала, може, думаю, Декомейт завезе, але щось ні. Ну, я думаю, нічого, самі справимося. Так, замовила. І остання ось ця розмальовка, яка в мене в бажанках теж була, ну, я теж думаю, роки 4, напевно, точно я її хотіла. Просто супер. Емоції дійсно класні. Я, напевне, я не дарма вирішила знімати анбокс. Так, якісь у нас тут папірчики з переліком розмальовок. Так, ну що, це я прибираю і йдемо до більш детального огляду. Так, ну що, давайте почнімо. Отак я, напевно, трішки в сторону приберу. Повністю не приберу, бо нема місця, вибачайте. У мене тут таке на столі робиться, що нема місця. Так, власне, ця розмальовка, вона дуже незвична, вона прикольна, вона від автору розмальовок про костюми. Я не буду робити на цю книгу окремий огляд, тому що вона дуже стара, є огляди в інтернеті, ви точно знайдете на неї. Книга ця, вона на склейці, звісно ж. Я знаю, що є ще китайська версія розмальовки цієї, і вона прошита. От, але я хотіла саме корейську, я дуже люблю їх папір, і вона така прикольна, глянцева така обкладинка. Давайте трішки її погортаємо, знову ж повністю ми теж не будемо, тому що є огляди на YouTube. Боже, як я мріяла це побачити не на відео. Ви ж знаєте, як сильно я люблю малювати одяг, як сильно я люблю текстури різні малювати. А зараз в мене ще є тепер купа скотчу, що дозволяє мені ще більше експериментів додавати. Ну і тут, власне, ми бачимо все для того, щоб я могла просто відпочивати, фантазувати, десь якісь нові текстури пробувати малювати, десь скотчики нові пробувати комбінувати.
Дуже прикольно буде саме на ось цих дівчатах якісь майстер-класи знімати невеличкі, тому що мені завжди приходиться дуже багато книжок перелопачувати в пошуках того, щоб підійшло. І за розміром, щоб було невелике, знаєте, але в той же момент і це було і щось би повноцінне, то тут прикольно, що тут якраз такі невеличкі дівчатка. Ну, в принципі, тут вся книга, вона майже складається з ось таких образів. Кожна сторіночка, вона у нас має двох дівчаток. Є розділи по стилях. Ось, це прям дуже круто. Є такі окремі ілюстрації якраз на межі розділів по одненькій. Але переважно це ось такі різні дівчатка. Боже, я вже хочу її сісти малювати. Яка вона прикольна. Супер. Так, а тут... Ага, бо я пам'ятаю, що там ще в кінці книги мало бути щось інакше. В кінці книги ми тут бачимо, у мене дві книги від цього автора, це вже третя. І в кінці однієї з цих розмальовок там так само є лялька, але мені здається, там одяг вже не потребує розмальовування, він там вже є готовий. Дивіться, як тут, ну, мені це не потрібно, у мене дітей немає, щоб комусь це було потрібно, але дивіться, як тут цього багато, можна теж одяг малювати, до речі. Ну, але нехай буде, може, колись знадобиться. Так, дуже задоволена. Така вона прям прикольна. До речі, кого вона в нас року? Так. Я вже дуже давно нічого не купувала з розмальовок. Ну як, я взимку купувала і думала, що за весну і ось за більшу частину літа, та й за більшу частину зими. Я, коротше кажучи, в грудні купувала розмальовку, в грудні, в січні. Написано, що 22-й рік. Це переведення якесь, напевно, тут написано 21-й рік. Та ні, але ж вона точно старіша. Хоча хіба може 21-й? Ну, не знаю, потім ще подивлюся, в будь-якому випадку дуже задоволена. Так, ідемо далі. Наступна розмальовка. Це розмальовка точно вона новенька, вона тільки вийшла. Я дивилася Інстаграм в пошуках готових робіт, їх дуже мало. Я так зрозуміла, ну, не надто якась популярна книжка, але вона мені дуже сподобалася. Воно, звісно ж, теж не прошита.
Доволі в неї такий прикольний розмір. Я, напевно, на цю розмальовку зніму окремий огляд, позаяк це новинка, і, напевно, буде цікаво її подивитися. Тут я вам лише покажу основний концепт. У нас є тут декілька розділів. Один розділ з портретами дівчинки, такі доволі крупні портрети. Мені дуже подобаються приклади, які тут є. Дуже якісна книга, дуже приємний папір, якщо порівнювати, наприклад, навіть з попереднім. Взагалі в корейських книжках у них всюди папір хороший, але тут він мені прям такий, знаєте, от прям проситься олівчики сюди. От. Значить, інший у нас розділ тут з портретами вже хлопця. І третій розділ, він у нас вже має такі більш повноцінні ілюстрації. Бачите, які красиві. Вони прям дуже-дуже круті. І мальовка автора розкішна. От, я думаю, що окремий огляд я на неї зніму, тому що вона новенька і її дуже важко знайти. Наступна книга теж напишіть в коментарях, якщо б ви хотіли побачити окремий огляд. Це розмальовка зовсім не нова. До речі, може, ми тут з вами знайдемо дату, якщо знайдемо. І я вам розкажу про неї трішки детальніше. Не хочеться вас дуже затримувати, але б дуже хотілося б сказати. Написано тут, що 2020, і ще написано 23, ще й 2009 написано, це явно не те. Я думаю, що, напевно, 2020 року ця книга. Вона доволі товста, дивіться, але щось на диво, вона така легенька. Я думала, мені ця книга там більше всього заважить в цій посилці. Але більше всього, звісно ж, це панди, вони дуже важкі. У мене, до речі, по вазі, якщо говорити, то у мене 5 книжок заважили 3 кілограми 80 грамів. Тобто, якби в мене п'ятою книжкою була не панди, або якась інакша легша, або ж я могла замовити 6 книжок, я б вклалася в свої 4 кілограми, тому що по тарифікації це вже 4 кілограми. Але якщо були б не панди, то заплатила б ще дешевше. Отже, ця розмальовка, ну, вона просто розкішна. Тут це має бути типу як акварельний папір. Я не знаю, наскільки він акварельний, якщо чесно, але він прям дуже цупкий, він такий, знаєте, вже як... Ну, він як акварельний, дійсно. Тут дуже-дуже прикольні дизайни, дивіться, які. Оце прям це супер.
Я не впевнена, що буду малювати. У мене є якась взагалі така дуже дивна риса. Я взагалі не купую книжки, які я не буду малювати. Ну, тобто, я одразу думаю, а чи по стилю це мені, чи буду я це малювати, чи буде мені цікаво це малювати. І я завжди притримуюся цього принципу, але тут є виключення. І взагалі зі всіма книжками, де зображена їжа, це виключення. У мене вже було багато книжок про їжу. Одну я подарувала, одну я продала, інша просто лежить, ще одна лежить, бо я її боюсь. Все. І я, що я роблю? Я купляю ще одну книгу про їжу. Я не знаю, не питайте, це щось дуже дивно, напевно, з цим просто потрібно змиритися. Але я дуже мріяла про цю розмальовку, я не встигла її придбати, вона з'явилася на букдепозиторії. Як ви знаєте, на букдепозиторії були ціни дуже близькі до оригінальних корейських цін, але я, на жаль, не встигла її придбати, тому що почалася війна, ну і якби все. Але я дуже шкодувала. До речі, книга ця в нас теж проклеєна лише. Далі, новиночка. Книга ця нещодавно вийшла, як я вже вам казала, це друга частина. Ось, слухайте, вона дуже прикольна за розміром, вона, напевно, як лісова дівчинка. Немає зараз тут під рукою, щоб це порівняти, але знаєте, що в мене є? У мене є ось А4 книжечка від Ашет за номерами. Дивіться, яка вона. Дуже класний, компактний розмір. Вона, знаєте, от вона просто отак дуже компактно відчувається. Мені подобається. Книжечка, звісно ж, на склейці. Чому мені ця книга сподобалася більше, ніж перша частина? Тому що тут є ось такі ілюстрації. Вони дуже прості, і саме на них можна буде познайомитися зі стилем автора і вже думати, як розмальовувати більш складні ілюстрації. Певно, на цю розмальовку я теж зроблю окремий огляд, тому що, знову ж, вона новенька, і, можливо, вам було б цікаво побачити повноцінний огляд, порозглядати разом зі мною всі ці деталі, тому що їх тут дуже-дуже багато. Ну, прям дуже симпатична розмальовка, є ще такі мініатюрки, дивіться. Це як то, що я вам першу книжечку, да, тут показувала, тільки в мініатюрці. Ой. Прям дуже круто, дуже задоволена. Так, ну і остання розмальовка — це панди. Вона, до речі, єдина в нас в плівці. Всі інші розмальовки були без плівки.
Так. Так, цікаво її відкрити, вона якась така незвична обкладинка, взагалі вона супер незвична. Я знала, звісно, що там тверда обкладинка ще до замовлення, але коли ти це бачиш вживу, це якісь зовсім такі інакші відчуття, напевно. Так, дивіться, яка вона прикольна. У нас це має зніматися, я так розумію. І тут ми бачимо таку пандочку, бачите? Але я, звісно ж, не буду це знімати. <laughs> Вона так дуже прикольно виглядає. Дивіться, який форзац класний. Лимони, кукурузка, дуже прикольний. І на цю книгу я, напевне, теж <laughs> зніму окремий огляд, тому що, ну, вона реально того варта. Тому що це теж новинка, дуже незвична. Вона, до речі, прошита, що дуже важливо. Дивіться, тут навіть, бачите, жовті ниточки <laughs> жовтого кольору. А, до речі, ще дивіться, що я помітила, який в неї цікавий форзац. Бачите? Тобто вона не має корінця. Ой, кажу форзац. Корінець цікавий в неї. Ну, не знаю, добре це чи погано, але завдяки цьому, дивіться, як вона відкривається. Ну, прям взагалі супер, нічого ніде у вас не випаде. Дуже прикольно. Огляд окремий зніму, і там вже з вами більш детально зможемо її розглянути. Ну що, власне, таке було в нас відео. Можливо, для одного анбоксу, може, задовго, <laughs> але я дуже задоволена. Дякую вам, що ви мені склали компанію. Тут справді є дуже довгоочікувані мною розмальовки. Певно, всі і кожну. Я, напевно, про кожну можу розказати, чому саме її я придбала. Дуже задоволена. Пишіть обов'язково коментарі, на які з цих книжок ви хотіли б бачити огляди. Ну і я, звісно ж, тоді буду прислухатися і знімати. Дякую вам, що ви були зі мною і розділили мою радість. Ну, а ще дві інших розмальовки ми побачимо з вами вже трошки пізніше, коли вони прийдуть. І теж, я думаю, що, можливо, огляди знімемо, тому що вони теж не надто популярні, але, повірте, вони варті уваги. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам гарного дня, приємної сонячної погоди, щоб не дуже жарко. Обов'язково дбайте про себе, про своїх близьких і не забувайте знаходити час на улюблене хобі. До зустрічі!